Всіх вітаємо. Показуємо вам новий роличок. Знімаємо, як їдемо на монтаж, коли весна, люди в поле, а ми на роботу в котельню. Теплоакумулятор хотіли положити всередину, в бус трошки наш течик закороткий. Бачимо, мусили відкривати передній бортик. Задовга бочка, бочка десь 1,5 тонни, якщо пам'ять мене не зраджує, на два змійовички. Там десь нижній є. Десь нижній є змійовичок, не видно з цієї сторони. А, це він. Нижній і верхній. Верхній змійовичок. Їдемо ми, в людей була пожежа. Побудували нову будиночку, згорів. Мусили брати поза чергою. Ну, зараз буде у нас така серія котелень, дуже багато людей чекають. Назбиралося, бо ми якось так тижнів 2-3 не виїжджали, все робили бочки і котли, щоб було з чим їхати, як то кажуть. Все, всім приємного перегляду. Зустрінемося на об'єкті. Їдемо якимись фронтовими дорогами. Десь тут має бути межа між Волинською і Рівненською областю в цьому лісі. Так виходить, що від нас якби недалеко. Але це ще Волинська область. Тут практично вони ближче нам, напевно, їм до Волинської, ніж до Рівненської. Бачимо, там який тут кордон. Ну, тут Білорусь теж вже під боком, як кажемо, понад Білорусі так тягнеться смуга, як приблизно так само, як нам, ми біля Білорусі, тільки в сторону трошки ми більш на схід. Бачите, сміття в лісі накидали. Таке у нас дороги. Ну, ми вже на об'єкті, об'єкт тут у нас. Влад останні маневри робить. Під'їжджаємо, щоб просто бочку сюди занести. Дверей немає, то нам добре робить, трошки тісновато треба буде замотувати. Господар провіряв систему, вода набігла металом. Звороточка, металом подача, треба буде робити самотюк. Там тепла підлога, гребіночку ставляти, гаряче водопостачання. Котел отакий. Котел отакий.
Вліво руля, вліво. Все, хай стоїть. Раз, і бочка наша всередині. Тяжкувато. Щось трошки більше 1,5 тонни. Тут щось підмазало якоюсь фарбою, яке потерлося. Трошки потерлося при транспортуванні. Навколо бочки прохід є. Прохід є. Будемо починати мотати. Намоточка, перший шар мінвати пішов. До речі, цей котел пережив пожежу. Будиночок згорів. Це вже, але котел залишився начебто нормально. Єдине, що бачу, тут гнив димохід, десь затікало, там плило щось. Він працював, розуміємо, без теплоакумулятора, як йому було, м'яко кажучи, не дуже добре. Не дуже добре. Поки хлопці мотають, прилаштовано саме ремсом сюди нарізати різьбу. Тут буде дотрубна система, може потім зайдемо, покажемо. І ремсика сюди. Бачите, як підходить. Раз. І будемо пробувати різати. Що з того вийде. І ще на подачі аналогічна 1,5-дюймова труба. І щось будемо і думати, що там з нею робити. Все, різьба. Різьба наша на місці. Мазали фолієву кислоту, ну, бутилочка не з кислоти. Мажемо фолієвою кислотою. Проблема в тому, що сильно гладенька, то буде льон скользити. Надто гарно він ріже, оцей ремсик. Надто гарно, але вже різьба, бачимо, не треба не варити, нічого, це знімаємо скобу. Вгорі те саме зробимо, тільки що вона задовга вгорі. Будемо, коротше, просто бочка поки що не замоталася, ще ми не знаємо, де вона точно стоятиме. Що у нас якби остаточного рішення немає, і так все на ходу робимо те, що можна робити. Там будемо бачити. Так, бочечка дуже гарна. Єдине, що далі виходить на вітер, на вулицю дуже сильний вітер, дуже шумно, не можна зняти без вітру. Бочечка дуже гарна. Трошки-трошки ми її, напевно, підсунемо. Будемо трошки нестандартно ставити. Ну, хоча б ми так робили. Нам треба тут доступ, щоб був, бо тут кран для самотьока, тут буде змійовичок під сонячний колектор. І всяке ходити. І дивилися, дивилися ми, і впевнено, тут ми колектор розмістимо на цій стіні. Ми її трошки, трошки наблизимо до стіни, і тут трошки, може, наблизимо, щоб тут прохід був, щоб, ну, вона буде не в куті стояти, щоб обходити навколо неї можна було. Доступу до всього. То ми її не сильно, ну, так трошки підсунемо, бо якщо зараз котел, ще бачимо, мене на місці, котел зараз повернеться, то буде тут затісно. Отака у нас робота. Зараз наступна наша задача. Бачимо, бочка впирається майже в цю трубу. Майже впирається. Будемо зараз відрізати і нарізати різьбу. Тож так само, як ми нарізали отут.
На звороточці. Поміряємо, скільки наш ремс зможе взяти. Скільки він зможе взяти, стільки відріжемо. Якщо різати біля стіни близенько, цей зажимчик ремсовський, він займає габарит. Сильно близенько під стіну підібратися не можна. І ще такий мінус в ремсові. Оцей вороточок, він не рухається. Він не рухається вліво-вправо, як китайцеві. І його ще треба якісь відстань від стіни відступати. То ми попробуємо без цього тримача напряму. Тобто буде він впиратися в стелю. Ще ми так робили колись китайським, що ремсом не робили. Вкоротили ми там 12 см. Ну, теоретично там могло бути 10 см теоретично від стіни, але боїмося ми, що не підійде, зачистили фарбу, будемо пробувати різати. Ну, ближче 10 не вийде ремсом вже нарізати, це точно. Це 12. Будемо пробувати, як вийде. Нема нас оператора, буде за кадром. Тобто ремс буде впиратися, ну, йому не буде вже проти упора, буде впиратися в стелю, щоб не крутився. Головне, щоб оця рукояточка, коли ми будемо тримати, щоб нам пальці не подушили. Треба буде сюди підложити, можливо, якусь дерев'яну брусочка. Попробуємо. Ну і все. Різьба наша на місці. Різьба на місці. Різьба файненька. Ну, десь 2 см можна було коротше робити. Навіть, можливо, і 3. Ну, я 12 зробив, можна було 10. Тобто, але я побоявся, підстрахувався, думаю, там воно не суттєво. Це вже небагато, якраз коліно там завернеться. Побоявся я вкорочувати більше. Все, будемо працювати. Вийшло, ремс нам знову допоміг. В таких моментах нас радує. Ну, ремс чи китайський різьборіз з таким справляється теж прекрасненько. Ну, у нас майже як завжди день проходить. Бочка тільки стала на своє місце. Хоча ж вона давно утеплена, але робилося, бачимо, тут для самотьоків. Оці врізочки тут за бочкою вже це запаковано. Вгорі крана ми там не ставили. І за те, що там його, по-перше, не сильно буде зручно відкривати для самотьоку. Ну, вони ці крани будуть закриті. Це таке діло, але якщо ми поставимо кран там для самотьоку, а він буде з'єднаний із теплоакумулятором, воно ця труба буде постійно гаряча, будуть теплотрати зайві. То ми його поставимо зразу біля теплоакумулятора, а там не буде крана. Якусь американочку там запхнемо. Трошки той теплоакумулятор буде нам заважати. Отак він буде стояти вже, щоб тут був доступ, бо тут насоси у нас будуть. Насоси. І щоб сюди можна було зайти. Ну і тут між котлом. Котел зараз котел повернеться. Отак стане, тут я не знаю, ну прохід буде, але тут бачимо таке місце. За цим трошки буде площадочка, хоча ми підемо тут до стіни. Якось воно так. Якось воно так. Бо треба тут доступ, тут бачимо вже нижній змійовик. Тут вже я так, не знаю, сантиметрів 40 нема, напевно. Щоб ходити, тут ще труби будуть. Там зливний кран ще буде. Кажу, цей змійовик, щоб під'єднувати. О, цей змійовик, що на воду, щоб тут трошки було доступу до чогось. Тим більше, кажу, насоси, тут буде фільтра, термометр, щоб воно було все якось трошки можна було до його добратися. Краще хай воно виступає. Місце займає в котельні. Єдине, якби кажу, якби перепланувати цю стінку, наприклад, хоча б до вікна підсунути, чи вікно трошки змістити, чи вікно трошки звузити. Чуть-чуть треба було більше робити ту котельню сюди. Вона така, ось зараз подивимося, як вона біля будинку. Біля будинку виглядає, щоб нам було зрозуміло, які пропорції будинок і яка котельничка всього-навсього. І трошки треба було збільшити. По ширині отак вона файненько від будинку. А сюди треба було її трошки було довше зробити. Але вітер. Дуже, дуже сильний вітер. Сюди треба було трошки, хоча б сантиметрів 20, отак як на блок, і вже воно відчувалося б. А якби 50, це взагалі було б прекрасно. Отаке ж воно у нас. Ще котла зараз ставитимемо на місце і будемо тільки починати ще на обв'язку. Хоча вже сонечко вже там за південь, вже десь пішло на захід. Пішло на захід. Нам треба терміново до неділі дві котельні зробити. Сьогодні середа. І вже в суботу треба вантажитися, бо в понеділок ранесенько їдемо знову на об'єкти. Часу зовсім немає. Плюс овес треба посіяти, плюс на тракторі там біля рульового знову щось масло потекло. Ну, я догадуюся, чому воно потекло. Мабуть, за те, що ми затягнули запобіжний клапан на старому насосі. Я думав, щоб трошки максимальний тиск, щоб там тримався, щоб він не пропускав. Щоб, думав, може, рульове полегшало. Рульове не полегшало, але поміняли новий насос, клапан потока, і десь воно, може, воно від зайвого тиску прорвало ту резинку, видавлює. Отак у нас буде по діагоналі. Ну, ми тут двома коліном перейдемо, та туди трубу, сюди трубу. Тобто буде самотьок і буде працювати класична система через колектор на теплу підлогу і на батареї. Звітуємо перед вами, що ми встигли за день зробити. Ну, як завжди, хотілося більше і так далі, тому подібне, бла-бла-бла. Що зроблено? Ну, так трошки цікаво, що бочка у нас практично посередині котельні. Не зовсім тут зручно, але так вийшло через цей самотьок. Ми не могли її до стіни підсунути. Могли б і ближче, але вже через те, що ми тут зробили зазор, ми схотіли це місце використати для колектора. Оскільки колектор, треба, щоб був якесь тут місце зайти, як я вже повторив вище, що тут є змійовичок під сонячний колектор і Вже, ну, не було змісту там особливо економити 10 см туди, 10 сюди, вже нас тут якби воно, кажуть, не нагріє. Ну і в зв'язку з тим, що тут такий ще виступ є, і нам треба оці насоси, все, що проходило з цієї сторони, і сюди ми не впирали. В принципі, мені подобається, виходить, якби ну, більш можна використати цю стіну в котельні. І бочка, і плюс стіна. Єдине, що тут вже трошки воно так було б компактніше, але особливо те місце я не знаю, на що використати. Ну, господар зразу знав, що замало місця, то на горищі розширений бак він буде стояти. Не знаю, видно чи не видно. А видно, отакий отвір. Ой, не досвічує туди наша підсвіточка. Отакий отвір там. Буде на горищі розширений бак. Значить, показуємо, що зробилося. Це так воно стало, хоча говорилося, бочка мала бути на 90 градусів, але вже по місці ми все одно щось змінили. І термометри сюди на 45 гарненько будуть. Гарненько до входу із, от бачимо, як з вулиці заходити. Сюди термометр так раз до входу. Ну, термометри таке, вони сюди були б нормально було б. Оце бачимо, що не виступає сюди. І так ми зробили. І отут цей самочок, я не знаю, як розказати, так воно все стало на свої місця. Я скільки б не думав, ну, не можна по-другому, здається, і тут було б і придумати. Все на свої місця. Єдине, що треба будемо завтра знімати, вже ніч йдемо відпочивати, будемо знімати цю трубу, там проварити знизу. Ну і це переваримо, там стіни я не проварював, ще не доварений. І ця муфточка не доварена, термометр. Вже буде. Так все так стало на своє місце гарненько, так прямо бачимо від котла. Прямо, прямо, прямо. І те бачимо, на різьбі різьба різана, нічого ми не підгинали, нічого, рівненька нас лінія. Ну, ремс рівніше ріже, ніж той Китай, трошки концентрація лучше на цих плашках. Туди рівненько бачимо. Зараз піднялися, ну там відійшли трошки від стіни, бо так вже було воно далі. Так воно далі. Пішов наш самотьок, трійничок. Ну, потім розкажемо, бо ж там кран для самотьоку буде 1,5-дюймовий. Тобто, коли не буде світла, можна буде використовувати як звичайна класична схема, ну, система опалювання. А це так під таким кутом. І по висоті нас підійшло ідеальненько, розумієте? Ідеальненько по висоті. Дякувати Богу, все так добре. Тут теж бачимо, а то влад що впаяв не. А, на рушничок буде. На рушничок. А там ще дві трубки, бачимо, сторчать. Оці відрізані. І вони будуть сюди. Звороточка на рушничок. І десь там подача має бути на рушничок. А, бачимо, як він звороточку провів. Отак, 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 отак. Зав'язав вузлом.
І придумав, ну, вже його навики в цьому є. Так він придумав звороточку. Один буде на батареї насос і ходовий клапан, інший на теплу підлогу. Тепла підлога, гребіночку, бачите, там Влад вже поставився, попід'єднував. Не то, що попід'єднав, вже сюди впаявся. Бачимо, тепла підлога вже готова. Тільки заливає воду. По опаленню. Бачимо, тільки тут трошки з'єднати, вже буде готова звороточка. Звороточка. І в цю трубу, ця труба буде скидатися, ще сюди не готова. Ось сюди під кутом, як ми любимо робити, до теплоакумулятора, і туди ще буде впаяний розширений бачок. А подача абсолютно нічого не зроблено. Так ми тоді приварили, там поставили кран Маєвського, американочку, і більш нічого немає по подачі. На змійовичок, до речі, от теж воду вже. Я не знаю, коли встиг все зробити. Бачимо, вода повністю готова, триходовий клапан, все-все-все впаяно. В систему пішла вода, холодна, гаряча. Готова. Єдине, що тут де має бути гідрофор, десь тут стояти. Чи гідрофор. Ну, там десь скважина, за котлом бачимо, ота труба виступає. То це вже зробиться. Хоча кріплення вже бачимо, кріплення для труб вже є. Кріплення для труб є, 25-ю трубою буде. І це на підпіточку вже різочка. А подача від котла більше нічого немає. Подача до колектора сталю теж вона займе. Ну, ця подача сталі там то таке діло, а нас буде цікавіше цей самотьок. Ще треба буде з'єднати з тою 40-ю трубою. Все, розумієте, оце зайняло, ця частинка стільки роботи, як і ця частинка, розумієте? Це виходить як два котли обв'язати на одну бочку. І з самотьоком. Кажуть, а якщо вам самотьоком, хіба така проблема? Ну, не проблема, але якщо півторадюймовою стальною трубою, це просто затрачається багато часу. Треба продумати, добре, що у нас так пішло тут, а подача ж як у нас буде. Я так трошки догадуюся, трошечки догадуюся, але ще точно не знаю, як у нас буде подача. Ще точно не знаю, ще будемо, треба ж це, що воно не просто це так взяв і настало сюди. А треба такий, такий, такий варіант перебрати по висоті, чи так, чи так. Ці коліна ми і стальні, і різьбові, і так, і так, і так підбирали. Ага, пішло так, значить підходить. Де що, куди, як воно, бачите, як воно все, кажу так. Мені дуже подобається, що пряма лінія від котла раз і на звороточку будиночок. І, ну, і бачимо висота, яка в будиночку, і наскільки тут нижче котла, це дуже добре. І, в принципі, більше немає що вам показати. Більше немає що показати. О, поки я з вами говорив, Влад інструменти трошки приховав. Трошки приховав. Ну що, зустрінемося в новому дні.
На вулиці сонечко, тепленько, аж припікає. Ну, температура не знаю, яка була вночі, так тут холодненько, де зайдеш. Може, біля нуля було. Хоча квітень місяць. Робота потрошечки продовжується. Бачимо, може, тут всі врізочки по звороточці зроблені. Доробляємо. Тут ми. Влад вже майже все попаяв, майже все. З цієї сторони взагалі там спаяне все. З цієї сторони все спаяне. Працюємо, вже будемо потім показувати, що буде цікаво. В принципі, зараз все як завжди, як то кажуть, йде потрошки. Потрошки. Трошки якась труба попала тонкостіна. Хоча не підрізає ремс наш, ну, всередині підрізу немає. Але якщо далі різати, крайній витка перерізає, то там треба трошки задовга ця плашка, довше, ніж тих китайців, і ми вже не ріжемо на всю плашку, якраз достатньо цієї різьби. Сороковочка взагалі там без питань. Ні, ну то все без питань, в принципі. Ріже ремс. Ремс ріже дуже чудово. Дуже чудово ріже. Робота покраще, поки що нас не розчаровує. Ну, під час роботи щось буде цікаве, покажемо. А там очікуємо всі результату. Як буде цей котел, бачимо, як він працював без теплоакумулятора. Ну, може, там ще була пожежа, то щось його гасило, але це не зв'язано з пожежею. До речі, пожежа сталася від димохода. Від димохода. Загорілася сажа, нагрівся до красна, будинок дерев'яний був. І десь воно перегрілося і зайнялося. Так що з таким жартувати не можна. Ну, вже проходить у нас другий день. Роботи, в принципі, зробили ми немало. Якби не цей самотьок, а що там вам самотьок, воно, дякувати Богу, йшло все просто, все зрозуміло. Все, якби тут нічого лишнього, але розумієте, різьба, трійник, раз, два, три, чотири, п'ять стиків, це тільки кран, трійник, це тільки на звороточці. А подачу ж там то завести за теплоакумулятор туди, там на висоті дуже висока котельня. Багато можна більше вмістити високі котельні, але робити, от там, бачите, американочки, там ми нарізали різьбу, там все пакували. І треба якось сюди там довести до цього крана. То я замовив, десь господар поїхав до Любешова, хоча Рівненська область, але вони більше їздять до Любешів, бо їм саме ближче сюди. І попросив господара купити ще одну американочку. Я вже казав, бо тут вийняти ось цю трубу, все в зборі із цією, з цією. Ну, ця тут знімається, американочка там є. І з тою буде сильно воно габаритне. Хочу показати вам, яка система опалювання. Яка тут система опалювання. Господар сам зварив. Бачимо, опустився.
Тут так якісь такі інтересні повороти. Це підйом з котельні, там за стіною йде, опустився сюди. Тут труба пробігла транзитом, бо тут тепла підлога. Я так розумію, що буде кухня тут. Тут не знаю, що буде. Схоже на якусь кладовочку. Пробігла транзитом та труба. І по кімнатах отака система. Ленінградочка. Ленінградочка, тільки діагональне підключення. Мені не подобається, єдине, що плюс, що це так знімати простіше. Можна робити низ-низ, я за низ-низ. Господар каже, ти не правий, низ-низ не добре. Ну, але він ще з діагональним вже, бо його був низ-низ, знімати не можна. Низ-низ буде грітися рівномірненько, тим більше тут тричетвертний вхід. Ну і ці крани я теж таки ставив на Ленінградці, вони трошки сповільнюють прогрів. Але воно є теплоакумулятор, якщо система не холодна, ну будинок не холодний, тільки для підтримки, то воно встигатиме все прогріватися. Отака система, ну по всій хаті. Отакий спосіб, біметал. Трьохчетвертні ці входа. Ну, працюємо далі. Ну, бачимо ще на вулиці ще день. Зараз квітневий день довгий. Що у нас? Вода в теплоакумуляторі залита, вода в котлові залита. Тиск. Бачимо, є. В систему там лише допаює останню там американочку за бочкою. Ну, у нас там все за бочкою, колектор, все. Ну, з тої сторони там заходити. От там вгорі ще допаює. Оцю останню. А, не вистачає світла. Останню американочку допаює вгорі. І все. І запускаємо ще в систему. А, тепла підлога теж заповнена, вже з водою. Грібіночка під'єднана, все під'єднано. І вже буде запуск. І вже буде запуск. Ну, я думаю, слава Богу, до речі, що у нас ніде, ні краплі, нічого, все сухенько, все під тиском. А як воно горить, як воно функціонує, що ми як зробили, запуск. Зробимо окремий сюжетик, щоб це було не сильно довге відео. Трошки загального вигляду. Котел 40 кВт. Копія чи пародія на Атмос, не знаю. Ні, ну копія. Хоча там трошки позбиті налаштування. Там дали вони, бачимо, першу камеру на повне оце. Хоча подивитися з завода по фарбі, воно аж тут було. А для чого вони стільки дали, я не знаю. Ну, вже він не буде працювати на повноцінний піроліз. А, бачите, тут зворошилось, тут вода мокріє. Може, прийдеться перепаковувати. А то старі запаковки, ми їх не зачіпали. Ми їх не зачіпали. Воно взяло, помокріло.
З цим розберемося. Добре, побачимо ми, якщо воно перестане капати знизу сухо, то ми його не зачіпатимемо. По сварці скрізь сухо, по паклі сухо. Все будемо окремо ми ще покажемо відео як запуск. А наразі всім до побачення.